Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Джерела пишуть, лунають вибухи на Київщині, в Житомирі та Чернігові. Поодиноко працює П П О, пишуть телеграм-канали. Очікуємо повідомлення. В той же час над Чорнобильською зоною, мабуть, таки збили винищувач окупантів. Він рухнув на білоруській частині кордону. В той же час очевидці стверджують, авіація збивала безпілотники над Бучею та Ірпінем. А також розвідувальні кулі. До вильоту готуються бомбардувальники Р Ф на п'яти аеродромах понад двадцять Іл сімдесят шість вивантажили ракети. Будьте обережні під час тривоги. В той же час Росія і Білорусь уже почали отримувати допомогу С Ш А у вигляді атакамсів. По аеродромах лунають вибухи. Держдеп підтвердив постачання далекобійних ракет «Атакамс» Україні. Бі бі сі. Я можу підтвердити, що Сполучені Штати надали Україні ракети більшої дальності «Атакамс» за прямою вказівкою президента, сказав представник відомства Ведант Патель, додавши, що ракети прибули до України у квітні. Що ж, у будь-якому випадку пора нанести шороху на російські аеродроми, які знаходяться на території Білорусі. З території Білорусі також постійно летить або транзитом через Брянську область, або з прямих пускових установок на території Республіки Білорусь. Перші ночі, до речі, там зазнав аварії на аеродромі Мачулищі один із транспортних літаків Р Ф. Наразі там досі тривають роботи з облаштування додаткового обладнання на аеродромах в Мачулищах, Барановичах, Лунинці та прилеглої інфраструктури. Мачулищі планують переробити в ключовий логістичний хаб для потреб Збройних сил Росії. Про це повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов. То чи зможе ворог перебазувати у Білорусь частину стратегічної авіації з російських аеродромів? Зе Ес Ер Еф ще два роки тому перед початком повномасштабного вторгнення в Україну почали активно освоювати аеродром в Мачулищах і далі це роблять, коментує Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Наразі у Мачулищах базуються винищувачі-перехоплювачі Міг тридцять один К, які є носіями кинжалів, тобто цей аеродром є базовим у ворога на території Білорусі. Там, зокрема, базувався і літак-розвідник А п'ятдесят. Олександр Лукашенко дав вказівку всім міністерствам та відомствам всіляко сприяти Зе Ес Ер Еф, розповідає Сергій Бульба, засновник Білоруського білого легіону. Білорусь передала під цілковитий контроль Росії аеродром Зябровка, де наразі тривають заходи щодо облаштування російської військової бази. На території аеродрому перебуває ракетний дивізіон оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М» та дивізіон С чотириста «Тріумф». Після початку повномасштабного вторгнення росіяни стали використовувати цей аеродром для завдання авіаударів по території України. Крім того, росіяни ведуть роботи на аеродромі в Лунинці, що у Брестській області за сорок кілометрів від кордону з Україною. З Білорусі для нас основна загроза – можливі пуски ракет наземного базування «Іскандера» Також може йтися про запуски кинжалів та ракет «Земля-повітря» меншого радіуса дії. Україна повинна діяти превентивно. С Ш А виділили Україні новий пакет військової допомоги у розмірі один мільярд доларів. Про його підготовку повідомили напередодні. Київ отримає ракети для систем протиповітряної оборони, артилерійські снаряди та багато іншого. Тепер Америка відправить в Україну ту допомогу, яка їм потрібна, щоб боротися далі. Я хочу розбити все, щоб якомога швидше просунути цей пакет, оголосив президент С Ш А Джо Байден. За його словами, Київ отримає допомогу за лічені години. Найближчими годинами, буквально за кілька годин, ми почнемо відправляти до України обладнання для П П О, боєприпаси до артилерії та реактивних систем, бронетехніку, заявив американський лідер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, і висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.